Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Сьогодні маємо вже початок другого тижня Великого посту. Перебуваємо у нашій великопосній мандрівці. І сьогодні я хотів би з вами роздумати над темою спокус Ісуса Христа у пустині. Ми вже з вами роздумували над тим, що уособлює пустиня у Великому пості, що це є місце, яке ми маємо витворити у своєму духовному житті, щоб правдиво постити. І сьогодні ми роздумуємо над трьома спокусами Ісуса Христа, які мав Син Божий у пустині. Отже, підходить до Ісуса диявол і пропонує йому першу пустиню. Каже: «Якщо це Син Божий, скажи цьому камінню, нехай це каміння стане хлібом». І що Ісус відповідає? Не хлібом єдиним житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Отже, Ісус відкидає цю першу спокусу диявола, яка є спокусою матеріалізму, спокусою тілесності, тою спокусою, якою зараз диявол зводить дуже багато людей у наш час. Тому що цей світ, в якому ми живемо, на жаль, все більше і більше стає зматеріалізованим. Цей світ шукає насолод, шукає задоволення своєї тілесності. І мета, яку ми маємо собі поставити у цьому Великому пості, це побороти цю спокусу матеріалізму, спокусу все вимірювати у критеріях вигідно-невигідно. Якщо мені це вигідно матеріально, я це буду робити. Якщо мені це не вигідно, я цього робити не буду. Натомість правдивий християнин має не дивитися на матеріальну вигоду, але має дивитися на те, чи тим чи іншим вчинком можемо послужити своєму ближньому. Тому Ісус відкидає цю спокусу матеріалізму і пропонує нам так само, наслідуючи Ісуса у нашому житті, завжди ставити духовне вище матеріального. Тому що насправді матеріальне, воно потягує людину до землі, прибиває нас до землі. Духовні цінності підносять нас вище, підносять нас до неба. Маємо у цьому часі посту поставити собі за мету боротися з тими матеріальними спокусами у нашому житті.
з тими спокусами перетворити камінь на хліб у духовному вимірі нашого життя, тобто все вимірювати категоріями матеріальними. Не можемо так робити, якщо хочемо бути духовними людьми, якщо хочемо бути християнами, які мають духовні цінності, а матеріальні цінності відсувають на другий план у своєму житті. Так, не можемо жити без матеріального, потребуємо заробляти гроші, потребуємо купляти якісь речі, потребуємо тих матеріальних цінностей у нашому житті, але вони не мають бути для нас головними. Тому що, на жаль, для багатьох людей, навіть тих, які називають себе християнами, матеріальні цінності стали на перше місце у їхньому житті. Можливо, ці цінності є в житті декого з нас на першому місці. Маємо у цьому часі боротися з цією спокусою матеріалізму. Маємо визнати цей гріх, що ми дуже часто ставили матеріальні цінності вище духовних цінностей у нашому житті. Маємо покаятися у цьому грісі. І тому, як Син Божий відсік цю першу спокусу матеріалізму, яку нав'язує йому диявол, так і ми, як його діти, як правдиві учні Ісуса, маємо цю спокусу відкидати, боротися з цією спокусою у цьому часі Великого посту. Амінь.